El del abuelo, que era muy concreto y con el cual pasaba la mayor parte del día porque él me dedicaba muchas horas.
Написання роману – це акт гіпнозу. ГАБРІЄЛЬ Гарсія МАРКЕС «Габо» був найстаршим із 11 дітей простого телеграфіста Еліхіо Гарсія та Луїзи Сантьяго Маркес Ігуаран. Історія кохання батьків Маркеса була надзвичайно пристрасною і романтичною. В ній було все як у кіно: і кохання з першого погляду, і абсолютне неприйняття батьків Луїзи її коханого, гнів батька, що стріляв з вікна в ніч, коли під вікном його дочки починали звучати звуки серенади. Але, зрештою, батьки змінили гнів на милість і благословили одруження Луїзи Сантьяго Маркес Ігуаран з Еліхіо Гарсія. Щодо дати народження Габріеля Хосе Гарсія Маркеса існують дві версії. Згідно з першою, він народився з відкритими очима в глухому містечку Аракатака 6 березня 1928 року. За іншою версією, він не міг народитися в 1928 році, тому що в церковній книзі приходу Сан-Хосе Аракатака 8 березня 1928 року зафіксовано народження його молодшого брата Луїса Енріке. Швидше за все, народився майбутній письменник 6 березня 1927 року. І на останній версії все життя наполягав його батько. До 8 років Габо виховували бабуся та дідусь. Першим населеним пунктом, яке побачив Маркес у 1957 році у своїй поїздці на Всесвітній фестиваль молоді та студентів Радянський Союз, стало українське містечко Чоп, в якому Габо провів близько 5 годин. Маркес був досить соціально та політично активним письменником. Його обурювали тирани та диктатори. Мало хто знає, але Габо у свій час пробував писати казки для дітей. Переконали його сини, які, прочитавши одну казку, повернули її зі словами: «Ти правда думаєш, що діти настільки дурні?» Письменник не любив літати у літаках. У 1962 році був опублікований роман Габріеля Гарсія Маркеса «Недобрий час». Тоді видавець представив твір зі своїми поправками, які йшли врозріз з авторським написанням.
Тож у 66-му році роман було передруковано заново, але вже у тому варіанті, який письменник задумав спочатку. Роман автора «Генерал у своєму лабіринті» має реальний прототип головного героя оповідання. Ним став генерал, визволитель Венесуели, ватажок боротьби за незалежність та президент Колумбії Симон Болівар. Основною темою в ранній період творчості Маркеса стала громадянська війна, яка так чи інакше з'являлася в його найбільших і найвідоміших творах, таких як «100 років самотності», «Полковнику ніхто не пише» та «Недобрий час». Документальний роман Маркеса «Вісті про викрадення» заснований на реальних подіях, які відбулися у Боготі в 1994 році, коли головою наркомафії Пабло Ескобаром було викрадено 9 громадських діячів Колумбії. Тоді загинуло двоє людей, а Габріель Гарсія Маркес особисто зустрічався з жертвами цього викрадення. За часів, коли Маркес тільки починав свою кар'єру письменника, йому часто не вистачало грошей на власний кут. Тому йому нерідко доводилося жити в будинках розпусти. Блудниці відіграють важливу роль не тільки у творах Габріеля Гарсія Маркеса. Критики, наприклад, бачать у цьому відлуння біблійних мотивів, згідно з якими саме занепалі жінки не раз рятували від знищення міста і навіть цілі народи. Серія сценаріїв «Велике кохання» включає наступні оповідання, які згодом були екранізовані різними режисерами. Це «Листи з парку», «Диво в Римі», «Я той, кого ви шукаєте», «Щаслива неділя» та інші. Дія картини «Літо міс Форбс», знятої за мотивами оповідання Маркеса, відбувається в Мексиці, на відміну від оригінальної авторської Італії. Фільм триває 89 хвилин, але найчастіше через відверті сцени його скорочують до 86 або навіть до 82 хвилин. Макондо – місто, яке слідує за персонажами Маркеса практично невідступно протягом трьох великих та знаменитих романів автора. В інтерв'ю Маркеса Варгасі Льюсе автор зазначив, що сам образ міста був задуманий ним ще у юному віці, у 17 років. Тоді, оцінивши свої можливості і письменницький талант, Маркес відклав цю ідею на деякий час.
Вже пізніше, коли у Габо побільшало досвіду, сформувалася чітка громадянська позиція, він зміг приступити до Макондо. Найбільш яскраво і чітко це місто постає перед нами в романі «100 років самотності», який отримав Нобелівську премію. Маркес став першим колумбійцем, який одержав цю премію. У 1986 році було видано одну з найбільш неоднозначних книг Габріеля Гарсія Маркеса «Таємні пригоди Мігеля Літіна в Чилі». Ця документальна розповідь викликала чималий ажіотаж як в Європі, так і в Америці. В цей же час понад 15 тисяч свіжодрукованих екземплярів було знищено в Чилі за наказом чилійського диктатора Аугусто Піночетом. Деякі твори Маркеса були перекладені всіма європейськими мовами. Своє колумбійське походження Маркес на повну потужність заявляє у двох романах «100 років самотності» та «Осінь патріарха». Рясніють різного роду виключно місцевими словами, які мають специфічний зміст, наприклад, іспанське слово, що визначає безсоромну людину, серед колумбійців позначатиме чепуруна і франта. У деяких творах Маркеса зустрічається образ його діда Ніколаса. Це, зокрема, полковник із «Палого листя». У романі «100 років самотності» є епізод, де Хосе Буендіа вбиває Агіляра, після чого змушений піти з міста. Ніколас був змушений залишити місто ще зовсім молодим після вбивства сусіда. Дід Габріеля, полковник Ніколас Маркес, помер у віці 73 років від двостороннього крупозного запалення легень у Санта-Марті. Він став різко здавати, впавши зі сходів, по яких поліз на дах за улюбленою папугою Габіто, що заплутався в мішковині. Лікар Урбіно з роману «Кохання під час холери» в поважному віці помер, зламавши шию при спробі залізти на дерево за улюбленим папугою, який відлетів. У 1985 році Маркес повністю припиняє писати. Першою художньою книгою після 20-річного затишшя стала повість «Спогади моїх сумних повій», яка була опублікована у 2004 році. Фільм «Кохання під час холери», знятий за одноіменним романом Маркеса, влетів продюсерам у копійчину, а саме у 45 мільйонів доларів. Кінострічка Хорхе Алі Тріана під назвою «Час помирати» вийшла у 1985 році і практично одразу була занесена до списку найзначніших та найуспішніших фільмів Колумбії.
У фільмі «Полковнику ніхто не пише» за мотивами одноіменного роману Маркеса одну з ролей зіграла відома голлівудська актриса латиноамериканського походження Сальма Хаєк. У фільмі Франческо Розі «Хроніка оголошеної смерті», екранізація одноіменного роману письменника, головні ролі зіграли популярна Орнела Муті та Ентоні Делон, син французького кіноактора Алена Делона. У 2004 році було опубліковано роман Маркеса «Спогади моїх сумних повій». Але за місяць до того, як відбулася офіційна презентація роману, рукопис незаконним шляхом потрапив до рук піратів, які одразу ж запустили його у продаж. У відповідь Габо змінив фінал роману. Чи варто говорити, що ті нечисленні піратські екземпляри, які не встигла вилучити поліція, тепер є справжньою цінністю для колекціонерів книг. Фільм «Спогади моїх сумних повій» міг ніколи не вийти на екрани через протести організацій, які виступають за заборону проституції. Проте під чуйним керівництвом режисера Хеннінга Карлсена в жовтні 2011 року відбулася прем'єра цієї стрічки. Одну з головних ролей грає Джеральдіна Чаплін, дочка знаменитого Чарлі Чапліна. Габріель Гарсія Маркес почав курити приблизно у віці 18 років. Курив дуже багато, щодня до 18 сигарет із міцного тютюну. Кинув палити, коли йому було вже 40 років. Коли він жив в Іспанії, він познайомився з психіатром Луїсом Федучі. Якось за вечерею Федучі розповів, що кинув палити за місяць до цього, і розповів про причину такого рішення. Вислухавши друга, Маркес загасив цигарку, яку курив, і з того часу не викурив жодної за все життя. Про подробиці цієї розмови він не розповідав. До речі, сам Федучі за 2 тижні після цієї розмови почав курити люльку. Коли в Чилі стався військовий переворот і до влади в цій країні прийшов генерал Піночет, Гарсія Маркес повідомив пресі, що з цього моменту він не писатиме художні твори доти, доки чилійська хунта не буде повалена, а генерал Піночет не помре. Тому письменник займався лише журналістською діяльністю, але потім таки порушив свою обіцянку, опублікувавши повість «Історія смерті», про яку знали заздалегідь. Своє рішення він пояснив тим, що не може більше зберігати мовчання перед несправедливістю і придушенням. У червні 1999 році Габріель Гарсія Маркес зустрівся з популярною колумбійською співачкою Шакірою.
У своєму журналі «Камбіо» він опублікував статтю, в якій обсипав 22-річну поп-діву компліментами, сприяючи тим самим її тріумфу. Шакіра розповідала про цю зустріч: «Ніколи в житті не могла подумати, що мене інтерв'юватиме сам ГАБРІЕЛЬ МАРКЕС». У екранізації роману «Кохання під час чуми» саме Шакірі було запропоновано зіграти головну героїню фільму, але вона відмовилась через те, що в деяких сценах їй потрібно було повністю оголитися. Для цього фільму Шакіра написала три пісні і сама їх виконала.
Te queda, sufre más. Cuando alguien se va, el que se queda sufre más.